Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Появився розіграш, Бомбические праздники називається. Ну, я так подивився, в мене золота вже немає, щоб дуже багато відкривати. Ну, тут, тут двадцять п'ять прокрутів. Може, хтось і захоче відкрити, може, хто ні. Ну, трохи відкриємо, хоча б на тисячу золота, подивимось, буде окупатися чи ні. Є тут і ерундові контейнери, аватар і кастомізація. Тому це таке собі. Чисто викачка золота буде. Ну, подивимося, як буде. В общем, буде вести чи ні, побачимо. Давайте відкривати. Подивимося, що буде. Поїхали. Так. Що нам буде? Ну, в общем, ерунда. Надо окуп, золота вообще нема. Так, одна штука. Кстати, хорошо. Нам там якраз не хватало, щоб со- собрать сім штук. Тисяча золота за сім штук талісманів золота. Тому нам тисяча вернулась. Ну, можна сказати, в плюсі. У нас є тепер сім тисяч золота. Ну, багато не буду зливати, тому що все-таки аукціон ще дві волны, а золота вже нема. Вдруг щось хороше буде. Зробимо ще трошки, покрутимо. Подивимось, як буде вести. В общем, пощастить. Или нет. Так. Містичні контейнери, містики. Ну, в общем, що по містикам? Ерунда награды, нічого вже не дає, можна не відкривати. Ну, самі бачите. Свободки накидало. Да, вісімнадцять тисяч свободки. Краще б золото дали. Щоб можна було більше повідкривати. Так, ладно, ну давайте ще. Ерунда, бачите, що. Проста викачка золота. Так. Ну, це таке. Ерунда. Ну, танка нема. Якби був би танк, е, випала б одна награда по центру. Та дайте вже чорний ящик, хоч хоч щось окупилося, то щось. Та ну дивіться, яка ерунда. Ну що за.
В общем, е, це замануха, а не розіграш. Це спеціально дають розіграш мало прокрутів, щоб ви все золото посливали, нічого не получили, вот що. Щоб у вас нічого не було, просто все злили. п'ятсот тридцять п'ять. Мабуть, останній прокрут роб- роблю. Дорого вже стає. А ще кастомізація один і остальні щось взагалі не дають. Ну, собі всі забрали. О, мегаконтейнер вдруг окупиться. Ну, вдруг окупиться. Давай, давай, давай. триста п'ятдесят золота. Нічого не окупилось, нічого воно не дало. Ну, шістсот двадцять п'ять далі, дайте глянуть. сімсот двадцять, вісімсот тридцять. Можна, звісно, до кінця золота все потратить. То хоч би якусь е, прям танк восьмого уровня на аукціоні взяти. То що, що то воно невезуче. На містики будуть випадати. Раз, два, три, чотири. Вони нічого не дають. Тут е, кастомізація п'ять. Зараз по-любому е, буде випадати. Да, кастомізація п'ятнадцять. Містичний. В общем, дорого все. Не знаю, щось поки не варіант відкривати. Самі бачите, що робиться. Вроде, як буде чуть більше золота, він ще три дня. Ще пооткриваємо. А ні, то ні. То що, що це воно не внуша доверия. Лучше потратить пока золото на что-то другое. Потому что не, нету откуда получить золото. Нема звідки все. От все те, що є, те є. Поки ніде нічого не повідкриваємо, не буде ніде. Ні, то всі ці розіграші, аукціон просто, можна сказати, пролетить впусту, нічого навіть не можна буде взяти. Спасибо за просмотр. Хороших відкриттів. Підписуйтесь на канал. Е, Буде багато чого цікавого. Ну, просто зараз мало золота, не хочеться просто ризикувати. Може, повідкривав, та просто аукціон затримує, не дає просто дуже сильно ризикувати. Всім удачі, пока. Хто буде відкривати, напишіть, що вам випало. І хто взагалі ризикнув тратити золото. Все, ще раз всім спасибо за просмотр, удачі, пока.